Привіт, ютуб! Сьогодні в нас Zenless Zone Zero. Спробуємо покрутити Джейн, яка щойно вийшла, буквально двадцять хвилин тому. З ресурсів в мене, як ви розумієте, мало, круток, примогемів, тобто поліхромів, ну ви зрозуміли. В мене відкручено аж цілих нуль після Жуюань. Так що будемо намагатись, не знаю. Якщо я програю на стандартно, то в мене є Коляда, в мене є Солдат одинадцять. Їх я не хочу, будь-кого із інших, ну окрім Вовка, мабуть. Вовк мені не подобається за дизайном. Ріну Грейс було б чудово отримати зі стандартних легендарок, якщо я програю. А так, дуже хочу Констена Енбі, вона в мене досі М нуль, як тут називається, Mindscape, та? Ну і Сета хотілося би кілька цих копій. Вовка забулили. Ну, не знаю, ні, він, він звичайно, за геймплеєм прикольний і доволі сильний. Ні, в принципі, якщо випаде, то хай буде, <laughs> не страшно. Хто там в нас ще? А, Некомата ще є. Ну, Некомата теж норм. А так, ну, грається вона дов... Та, це миша. <laughs> Вона ре... реально... Так, я, я вже було подумав, що це анімація легендарки, але це не вона. До речі, чотиризірковий цей, ну, перс або зброя аж в самому кінці десятки, тому можна би скіпнути, але давайте трошки перестягуємо контент. Та, це саме та миша, або, ну, в англійській називають Red, тому, мабуть, вона щур. <laughs> Таке. А так грається доволі весело, анімації класні, звичайно. Ну, всі, мабуть, бачили на ютубі відосики, як вона ходить.
<laughs> Time to kick back and chillax.
Так, Пайпер. Ну, Пайпер не знаю, Пайпер це прикольно. Але де музика в цій грі, до речі? Я думав, музика буде грати. Ну ладно, вже якщо я буду це викладати, то підставлю музику потім до запису. Тим краще, мабуть. Все інше не бачила, тільки як вона облизує яблучка. Я, до речі, повністю цей трейлер так і не подивився ще. Я бачив та той момент із яблуком. Перший трейлер був прикольний. Ну, той, що раніше вийшов, десь кілька днів тому. Давайте далі. Ну, Пайпер це персонаж не з банера, страшна жінка, я її боюсь, та, <laughs> є трохи насправді. Вона, реально, хтось написав, що це типу місцева Єлань, реально трохи нагадує Єлань за вайбом.
О, Сет.
Officer Seth, Lynx Thyron. Nice to meet you.
Лінкс Тайрен? А, тобто він Лінкс? Ну, в принципі, логічно. Він типу рись. Я думав, він кіт просто. Окей. <laughs> Чисто Лінкс із Х С Р. Давайте ще Енбі, будь ласка. Нє? Ну, це хороша штучка. Мені ще ні разу вона не падала з цих... з банерів. Я одну скрафтив і все. Це доволі хороша штука для Д Д. Оця кулька. Ну та, в нього прикольний дизайн.
A mission? Take me along.
Та й взагалі, наче хороший, кажуть, перс. Кажуть, що він буде грати з Джейн гарно. Чому гра повна фурей? Не знаю, так захотіли hoyoverse. Їх не більшість, все-таки більшість звичайні, типу, люди. Погнали далі, тридцять круток. Є ведмідь, є вовк, є акулка, потім оцей кіт, миша. Ну, доволі багато, та. Потім ще, я трошки дивився зливи, кажуть, там буде якийсь кабан. Ого, три епіка, до речі, в десятці. Не факт, що він буде ігровим, але там показали якогось кабана. <laughs> Гача без фурі, не гача. А, не камата, точно, ще не камата. Так, ну давайте дивитись. Дайте хоч одну енбі, будь ласка. Стоп, вже банер є. Та, банер є, реально. Е, чи так вигідно hoyoverse? Ну, можливо, теж.
One day, I'll be the best public security officer there is.
О! Best Public Security. Так, ну добре. Тепер треба вибивати до нього цю, Джейн. Бо без Джейн він не має.
Whether it's catching ducks or finding cats, I'm here to help.
Та куди? <laughs> Скільки можна? Та, е, надію, наче мені впав сильно. Ні, ну це непогано насправді, що він падає, але мені більше хотілося б Енбі. А Енбі поки не впала жодна. Якісь тризіркові кульки.
Officer Seth, Lynx Thyron.
Та куда?
Nice to meet you.
<laughs> Ну ладно, хай буде. Це вже жах. Три, три штуки в одній десятці. <laughs> Прекрасно. Доведеться качати, що я можу сказати. Це вже це три, правильно? Один впав раніше. Це я вкрутив тридцять, і в мене вже не так багато лишилось поліхромів. О! Це легендарка. Ні. А чого я... Мені здалося, що вона сповільнилася. Тут анімація... Ну тут за звуком чутно, коли падає легендарка. Але анімацію мені ще важко розрізняти. Ладно, давайте епік в десятці один, і він досить пізно, давайте скіпнемо це.
Ще один.
A mission?
Та ви прикалуєтесь.
Take me along.
М, хотілося б Енві, що. <laughs> Та, до речі, в мене іноді був мем, що я Енбі випадково називав Енві. Але ні, це Енбі. Це він вилазить, бо я не граю. Та, до речі, реально. Це Аня прийшла на крутки, і якраз для Ані падає цей. Дайте пограти за нього. Ну, до речі, в сюжетці за нього дають пограти. Ну і плюс є тестовий забіг. сорок це буде п'ятдесят і шістдесят круток в мене ще буде, правильно? Так, ну мені вистачить уже, я думаю, цього кота достатньо. Дайте конст на Енбі. Знову один епік, але давайте для різноманітності поскіпаємо. Так. Тут анімації досить довгі. Ну, хоча, насправді, якщо порівняти з Геншином, в Геншині, напевно, не сильно швидше, але, можливо, в Геншині їх раніше можна скіпати. Я не знаю, чесно кажучи, для чого ця штучка Slice of Time. Вона дає Energy Regen, здається. Ну, напевно, це якась універсальна штука на саппортів. Я просто серед саппортів граю аж цілу одну Ніколь. І я можу показати вам, до речі, що таке скам у цій грі. Ось як виглядає в цій грі скам. Мені впало зі стандарту дві оці... Це єдина моя легендарна зброя. Мені впало дві кульки Ріни, при тому, що самої Ріни в мене нема. А на кого її можна поставити, крім Ріни, я хз, чесно кажучи. Ну, я поставив на Люсі, але я не те, щоб багато граю за Люсі. А, ну, остання десятка із тих, що в мене поки що є, що я можу сказати. Це якась фантастика, легендарки нема, так? Бо якби була, пішла, пішла би вже музика. шістдесят круток. Знову одна, один епік в десятці. Ну, зараз це має бути або Кіт, або Енбі. Дайте Енбі. Є Сигна Солдата вроді. Ого, сильно. Сигна Солдата наче універсально на багатьох Д П С заходить, якщо я не помиляюсь. Чисто як статова ця. Мужик буде.
Anby of the Cunning Hares, in position.
О, сюди. In position. Добре, хоч одна впала. <laughs> Котик, та. Але на цей раз це не котик все-таки.
Так, ну добренько. В мене вже нема навіть крутки однієї. Давайте зараз, коротше, я проходжу тестовий забіг, і буде одна крутка і падає Джейн. Добре?
A few minutes later.
Продовжуємо наші круточки. Я все-таки вирішив купити десятку за кешбек, побачимо, що з цього вийде. Тільки не в збройний же крутимо, а в банер Джейн. Let's go. Дайте, будь ласка, легендарку. До речі... О! О! О, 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 о! Не дарма купив. Пішла музичка. Hello, та, привіт, Генджу, знову. Ти, ти якраз вчасно, як бачиш, на легендарку. Ну давайте. Перша в десят... Якраз із сімдесятої крутки впала легендарка, а з першої впав в епік.
Officer Seth, Lynx Siren.
Та ти шо?
Nice to meet you.
Ще один сет. Ну окей, най буде. Так, ну що, Джейн чи не Джейн? Головна інтрига. Якраз музичка пограє хороша, поки ми скіпаємо якісь непотрібні тризіркові кульки. Головне не солод і не коляда.
Criminology specialist, Jane. Pleasure to meet you.
Сюди її. Let's go. Let's go. Непогано. Добре, добре, добре. Все, не дарма покрутили. Круточки можна вважати успішними. Стоїть така чисто чилить.
Hmm, which alias should I use this time?
Which alias should I use this time? Ну, реально, чисто Єлань. Як там? Uh, uh, traveling the world is easier with a few different identities to choose from.
If you need help,
Wanna <laughs> be my research subject?
Щось таке там було в Єлані, якщо я не помиляюсь у фразах. Ну, добре. Давайте тоді...
Awaiting further instructions. Ready for combat.
А, а, чекайте, тут дають крутки за прокачку персів. Давайте глянемо, що мені впало. По-перше, конста на Енбі. Де в цій грі знаходяться консти? Тобто майнскейпи, та, ну ви зрозуміли. Так, fourth hit. Ну, це хороша конста, до речі. Хоча четвертий хід далеко не завжди юзається. Напевно. Так, дякую, дякую. Все-таки покрутили успішно. Давайте подивимось так, Пайпер.
М, Ладно, мені лінь це читати. п'ятдесят відсотків additional stack of power. Я навіть не пам'ятаю, що таке stack of power. Здається, аномалія швидше стакається чи щось таке. Я грав за Пайпер тільки на початку, потім перестав. М, Давайте цього, цього подивимось, чувака. <laughs> Маю це шість корін, інших персів мені не треба. Прекрасно. У мене це п'ять корін, до речі. У мене це шість е, Ніколь, це шість е, Біллі і це шість Бен. Так, Shield Value increases на тридцять відсотків. Anomaly Proficiency increases. Ого, це неочікувано. М, Трошки якийсь sus артик, як на мене. Так, opponent during battle immediately gains. Ого, сімдесят п'ять відсотків шкали отримує одразу. Так він ще й навколо аномалії сфокусований, тобто він все потрошку. Він типу і щит, і стан, і аномалія. Тобто він, по ідеї, в команди через шок теж має непогано зайти. Ну, це просто левели, це не цікаво. М, А, name card unlocked. Дякую. Daze збільшується на двадцять п'ять відсотків. Ну, чудово. Ну, мені доведеться його качати тепер. Оскільки я вибив Джейн. О, ні, шок. <laughs> Реально шок. Хто знає, той знає. Про локальні меми з шоком. А що дає це шість? А, тут іще й крити. Додатковий damage. Ну, це чисто дамажна конста. В принципі, я думаю, вона не супер обов'язкова. Давайте прокачаємо одразу Джейн. Я не пам'ятаю, на яких рівнях в цій грі дають крутки. І чи дають взагалі. Дають. Ура! Будуть круточки в стандарт. Навряд чи мені там щось впаде. Але спробуємо. В мене є якісь ресурси, щоб принаймні до якогось сорокового рівня її прокачати. Я сподіваюсь. Go to craft. Непогано. Ще одна круточка в стандарт. І ще за сета, як мінімум одну, а може і дві круточки в стандарт ми заберемо. Тут уже не вистачає, здається. Але, до речі, оцей лист буде якраз зараз стане в пригоді. Давайте спочатку сета качнемо. Promote. Let's go. А, тут вже треба Replenish Materials.
В мене немає матеріалів для дефенсу. А де, на якому там далі рівні? А, ну далі аж на п'ятдесятому дають крутку, а в мене ще немає п'ятдесятого рангу. Ладно.
Wanna <laughs> be my research subject?
Research subject. Прекрасно. Ну, в неї фрази, звичайно. Давайте чисто подивимось, що там в стандарті. Ну, нічого цікавого. Поки що. Дайте хоча б якийсь епік. О, дали. А, це Сігна Антона. Це в мене вже друга, здається. Ну, непогано. Може, я і прокачаю. Можеш сказати на рахунок сюжетки. Ага, давай. Зараз я вже докручу. Так, чекайте, анімація була схожа на легендарку, але мені здалося. Ні, це просто якийсь скам. Ну, добренько, що я можу сказати? Покрутили успішно, на цьому запис, напевно, будемо закінчувати. Удачі тим, хто ще буде крутити Джейн. Всім дякую, хто дивився. Я сподіваюся, я таки викладу це на ютуб і бувайте до наступних відео.
Enough!